Запорука успіху на природі — це тепло, а тепло — це вогонь. Розпалка, яку я ношу з собою в походи. Перше — це сірники, звичайно. Запальничка, картонка. Може бути любої товщини, чим товстіше, тим краще, вона дуже супер горить. Наступне — це такі розпалювальні тирса. Вона буває різна, буває така вже сформована всякі квадратики зручні, які дуже легко ламаються. Багато хто з подорожувальників, які ходять в експедиції, роблять ютубчики всякі, носять отакі от кремені запалювальні, які ти черкаєш і іскра, іскра відбувається, тобто ти металом об кремінь. Чесно, майже ніколи не користувався, це такі понти ем, дуже часто, бо воно гарно виглядає так фотогенічно, а на відео дуже так ефектно. І воно, в принципі, дуже класно працює. Воно мокре, не мокре, воно запалює. Крайній випадок я його використовую, і я завжди маю з собою, але використовував його в житті, може, кілька разів. Якщо маєте місце, чи в каяку, чи хочете точно мати щось, що загориться, це майте запалювальну суміш, попшикали, і воно вже горить. Також я з собою завжди маю такі дешеві свічки. Вони дуже легенькі, займають дуже мало місця. Запалив, і воно тримає, горить і підпалює. А ще я з собою маю от такі ворсинки металеві. На нього попадає іскра, то воно іскриться ще більше, і насправді його можна заіскрити навіть батарейкою. Треба така батарейка, і ви мало ймовірно, що будете мати таку батарейку в поході. Е, ну, можна, звичайно, придумати і звичайну батарейку, але там трошки треба гратися. І ви просто підносите. Дивіться, що відбувається. Така штука відбувається. Просто закручення відбувається, робиться. І вже іскриться. І з того потім робите вогонь, розпалюєте все більше і більше. О. Це такі іскри, які вам допоможуть запалити вогонь. Ось так.